Сьогодні в автомобільній програмі Першого ділового дивіться наступні матеріали. Уряд все більше впроваджує податків для автомобілістів, але автопром все одно не росте. Українці воліють купити хоч і вживану, але іномарку. Крім того, інші галузі вітчизняної промисловості зазнають все більших утисків з боку країн-автовиробників. Авторинки розвиваються різноспрямовано. Практично всіх виробників підводить Європа, а ось американський ринок все більше підвищує продажі. До того ж Китай, незважаючи на усі внутрішні перепони, продовжує свій розвиток. Nissan офіційно презентував свій бюджетний бренд. Datsun Go показали в Індії. Він призначений для ринків, що розвиваються. Чи увійде сюди Україна, наразі невідомо. Про все це та інше дивіться далі у новинах «Автолайфу». За підсумками першого півріччя продажі нових автомобілів в Україні скоротилися на сім відсотків. Однак за той же період, твердить Асоціація «Укравтопром», загальний первинний ринок автомобілів виріс на сім відсотків. Пояснюється це різким збільшенням обсягів продажів машин старше двох років, тобто вживаних. Так, за перше півріччя в загальному обсязі продажів легкових автомобілів їхня доля три цілих вісім десятих відсотка, автобусів сорок чотири з половиною, а комерційних автомобілів майже вісімдесят дев'ять відсотків. Загалом частка вживаних автомобілів у першому півріччі зросла із двадцяти шести до тридцяти шести відсотків, або ледь не у півтора рази. У кількісному вираженні первинний ринок вживаних авто, що формується за рахунок імпорту, за перше півріччя цього року додав майже п'ятдесят відсотків і перевищив шістдесят дві тисячі шістсот одиниць. Із них чотири тисячі сто легковиків, дев'ятсот автобусів і п'ятдесят сім тисяч шістсот комерційних автомобілів. Згідно із офіційною статистикою, тільки за п'ять місяців поточного року в Україну імпортували автомобільної техніки на мільярд шістсот вісімдесят вісім мільйонів шістсот тисяч доларів. Із цієї суми сімдесят шість відсотків частка легкових авто. Ну щось ніяк не хочуть українські споживачі купувати техніку минулого сторіччя від вітчизняного виробника. Президент Toyota Motor Акіо Тойода керує найбільшою автомобільною корпорацією у світі, що випускає величезну кількість машин і приносить непоганий прибуток. Але зарплатня в Тойоди в кілька разів менша, ніж у босів інших світових автомобільних гігантів. Цікаво, що заробіток Акіо Тойоди торік зріс на тридцять п'ять відсотків, але це все ж лише мільйон дев'ятсот тисяч доларів.
Сума у десятеро менша, ніж, скажімо, дохід керівника Ford Алана Мюлялі, який отримав у дві тисячі дванадцятому році двадцять один мільйон доларів. Згідно із даними агентства Bloomberg, генеральний директор концерну Volkswagen Мартін Вінтеркорн на своїй посаді заробив чотирнадцять з половиною мільйонів євро, а керівник Daimler Дітер Цетше – вісім мільйонів сто п'ятдесят тисяч євро. Крім них, у списку найбільш високооплачуваних керівників світових концернів Ден Акерсон із General Motors із одинадцятьма мільйонами доларів. Однак порівняно невисока зарплата зовсім не означає, що сім'я Акіо Тойода бідує. Президент Toyota контролює тринадцять сотих відсотка акцій своєї компанії, що оцінюють у двісті п'ятдесят шість мільйонів доларів. Це приносить йому ще приблизно чотири мільйони доларів на рік. Проте за надвисокими доходами японський промисловець не жениться. Твердить, не можна дозволити собі високу зарплату, коли у компанії проблеми. Ось такій постановці питання варто було б повчитись українським керівникам, і не лише в автомобільній промисловості. Адже, приміром, найвідоміший автомагнат України Таріел Васадзе вже два роки як не відкриває загалу свої прибутки. Але згідно із його декларацією про доходи, у дві тисячі десятому році у розпал автокризи Таріел Шакрович отримав майже шістнадцять мільйонів прибутку. Втім, у членах його родини зазначена лише дружина, а син та донька при цьому володіють чималою часткою в корпорації «Укравто». Незважаючи на те, що авторинок Європи переживає не найкращі часи, німецькі автогіганти б'ють рекорди за обсягами продажів. Серед іншого, це пояснюється інтересом країн Азії та Сполучених Штатів до автомобілів з Німеччини. Приміром, найбільший в Європі автовиробник Volkswagen, незважаючи на спад на європейському авторинку, в першому півріччі дві тисячі тринадцятого встановив власний рекорд за кількістю проданих машин. З січня по червень поточного року обсяг продажів Volkswagen по усьому світу виріс на чотири цілих чотири десятих відсотка, склавши таким чином два мільйони дев'ятсот десять тисяч машин. Похизуватися результатами перших шести місяців поточного року змогли й інші німецькі автоконцерни бі ем ве та Audi. Обидва виробники завдяки буму на авторинках в Азії та Сполучених Штатах встановили власні рекорди з продажів. Тільки в червні бі ем ве, прискоривши темпи, обігнав на фінішній прямій свого конкурента концерн Daimler. За перші шість місяців поточного року бі ем ве продав дев'ятсот дев'яносто п'ять тисяч своїх автомобілів, збільшивши обсяг продажів на шість відсотків. У той же час Daimler поліпшив свої показники на п'ять цілих три десятих відсотка, продавши сімсот сорок шість тисяч автівок. Дочірньому підприємству концерну Volkswagen Audi Поки на європейському ринку доводиться нелегко, проте восьмого липня і ця компанія заявила про зростання обсягу продажів – майже сімсот вісімдесят тисяч проданих автомобілів, що відповідає показнику зростання шість цілих чотири десятих відсотка. Однією з найбільш значущих подій останнього часу в автопромі вважається розробка інженерами Volkswagen концепції модульної платформи ем кю бі. Слідом за німцями багато виробників оголосили про взяття на озброєння модульного принципу. Зокрема, це стосується і Toyota. Нова концепція японського виробника відома під назвою Toyota New Global Architecture. Вважається, що ця платформа стане, як і у випадку із ем кю бі від Volkswagen, гнучкою та масштабованою. Тобто вона може стати основою моделей різних класів. За словами представників Toyota, в кінцевому підсумку на одній базі будуватимуться мільйони Toyota по всьому світу. Як припускають експерти, виробник хоче використовувати архітектуру ті ен джі ей для розробки всього легкового модельного ряду від хетчбека Yaris до великого седана Camry. Крім того, до переліку увійдуть деякі кросовери на зразок рав чотири, а також моделі марки Lexus. Із чуток дебютною моделлю в рамках нової концепції стане гібрид Prius. Його мають представити в дві тисячі п'ятнадцятому році. Причини, що змусили Toyota перейти до модульного принципу, аналогічні тим, які озвучив концерн Volkswagen. Це насамперед бажання скоротити витрати на розробку кожної окремо взятої моделі, а також реалізація стратегії ті ен джі ей дозволить виробнику істотно заощадити на виробництві, а також оснащувати базові моделі недоступними раніше для них опціями. Компанія бі ем ве офіційно оголосила про те, що купе ем три четвертого покоління зняли із виробництва. Його в майбутньому змінить заряджена версія четвертої серії. Одноіменний кабріолет випускатиметься до вересня. Виробництво ем три поточного покоління почалося у дві тисячі сьомому році. За цей час купе розійшлося накладом в сорок тисяч екземплярів. Кількість випущених заряджених седанів третьої серії – десять тисяч штук, а кабріолетів – шістнадцять тисяч. Під назвою бі ем ве ем три у німецькій кузовній першості ді ті ем виступають гоночні прототипи. За кермом одного з них канадець Бруно Спленглер у дві тисячі дванадцятому році став чемпіоном серії. Модель оснащується чотирилітровим бензиновим мотором ві вісім потужністю чотириста двадцять кінських сил. Двигун поєднується або з шестиступеневою механікою, або із семисхідцевою роботизованою коробкою із двома зчепленнями. З місця до ста кілометрів на годину купе ем три розганяється за чотири цілих шість десятих секунди, Максимальна швидкість двісті п'ятдесят кілометрів на годину обмежена електронікою. Також у купе четвертого покоління була низка особливих серій. Зокрема, баварці випускали трековий варіант джі ті ес. Для цієї модифікації обсяг віподібної вісімки збільшили до чотирьох цілих чотирьох десятих літра, а потужність збільшилась до чотирьохсот п'ятдесяти коней. Ця версія розійшлась накладом у сто тридцять п'ять примірників. Боротьба за покупця на сьогодні зосереджена насамперед на економії пального. Нещодавно американський дрібносерійний автовиробник Elio Motors презентував своє бачення розвитку цього напрямку. Ним продемонстровано триколісний автомобіль, або, як він називається на американський манер, Reverse Trike. Він витрачає три цілих сім десятих літра бензину на сто кілометрів пробігу. Такі показники можуть стати серйозною заявкою на світове визнання нової моделі автомобіля. Легковик ще не вийшов у серійне виробництво, зібрано лише кілька зразків. Втім, заявляється, що у продаж новинка надійде вже наступного року. А поки відомо, що автівка при своїй вазі у вісімсот п'ятдесят кілограмів може на галоні палива, а це три цілих вісім десятих літра, проїхати по шосе близько ста тридцяти п'яти кілометрів. Також дане чудо техніки оснащене п'ятьма подушками безпеки, що мінімізує шанс водія та пасажира зіткнутися із твердою поверхнею у разі аварії. Представники Elio Motors заявили, що бажаючі придбати автомобіль можуть вже зараз оформити на нього депозит. Бюджетний бренд Nissan офіційно представив в Індії свою першу модель – компакт-кар Go. Новинка продаватиметься на ринках, що розвиваються. У продажу Datsun Go з'явиться на початку дві тисячі чотирнадцятого року, хоча раніше називалися і більш пізні терміни. Хетчбек буде доступний із один і два літровим трициліндровим двигуном і механічною трансмісією. Під час презентації президент альянсу Renault Nissan Карлос Гон назвав це історичним днем. За його словами, це початок нової ери доступних автомобілів, нова глава в історії марки. Раніше повідомлялося, що для кожної країни, в якій буде представлений бренд, інженери компанії побудують модель, що найточніше відповідатиме умовам експлуатації. Загалом автомобілів буде три – бюджетний седан, компакт та семимісний універсал. Вже відомо, що автомобілі японської марки не постачатимуться до країн Західної Європи, а компанія буде орієнтуватися на інші ринки. При цьому виконавчий віце-президент Nissan Енді Палмер не захотів відповідати на питання, чи з'явиться Datsun у Східній Європі.